Друзі, всім привіт! Вчора ми ходили в ліс, назбирали полуниці, а сьогодні будемо варити з полуниці варення. Варення зазвичай готують один до одного, 1 кг варення, 1 кг цукру. Але в мене замовлення, щоб поменше цукру, тому я буду варити варення 1 кг ягід, пів кілограма цукру. Якщо ж ви хочете, щоб варення було густішим, додавайте цукру більше. Я вам покажу результат, якої густоти в мене вийде варення, коли я додаю пів кілограма цукру. І розпочнемо з того, що лісову полуницю почистимо від чашолисток. Почистили ми полуниці 2 кг 700 грамів, промили під проточною водою в ситі. На цю полуничку не вистачило терпіння, залишилась міленька, тому я просто її промила непочищену і зараз пропущу через соковижималку та зроблю полуничний сок. Із 1 кг 700 грамів в мене вийшло ось стільки соку, я через свою соковижималку пропускала тричі. І цукру я буду брати із розрахунку 500 грамів на 1 кг ягід. У мене тут 2 кг цукру на 4 кг загалом ягід, яких було. І тепер до цукру я додаю сік. Добре перемішаю та відправлю на вогонь. Сік з цукром доводимо до кипіння і до повного розчинення цукру. 5 хвилин кипить наш сироп. Я не знімаю пінку, нічого, а відразу ж додаю ягодки почищені і виключаю плиту. І залишу так на кілька годин. 4 години моє майбутнє варення охолоджувалось. Тепер я знов вімкну вогонь та доведу до кипіння і буду кип'ятити на маленькому вогні 5 хвилин. Вдруге варення також охолоджувалось 4 години. І після 4 годин охолоджування я знову доводжу до кипіння, буду кип'ятити 10 хвилин. І за цей час я простерилізую банки в духовці півгодини при 140 градусах і кришки прокип'ячу в електричному чайнику. І через 10-15 хвилин ми ще збираємо шум, якщо він з'являється, щоб було вже без пінки.
Наповнюємо наші стерилізовані баночки. Лійку ми також обдали окропом, щоб наше варення не пліснявіло, щоб воно добре зберігалося. І закриємо стерилізованими кришками. Перевертаємо. І так всі баночки закриємо. І ось в мене вихід трішки більше 4 літрів варення. Я після другої варки, після другого кип'ячіння взяла, поклала, щоб охолодилось, тому що воно в холодильнику стає густішим, і тоді ми можемо зрозуміти, якої густоти варення буде взимку. Бачите, ось якої густоти, коли ми додаємо пів кілограма цукру на кілограм ягід. Варення дуже смачне, я надібрала, ми вже навіть посмакували із кисломолочним сиром. Полили це дуже смачно, тут було трішки більше. Ні в яке порівняння із садовою полуницею не йде лісова полуниця. Всім бажаємо мирного неба і бережіть себе. Пока-пока.